Родіон Кудряшов, майор, заступник командира тієї самої третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, яка от підняла, зокрема, стяг над Андріївкою. Синьо-жовтий зараз доєднується до нашого ефіру. Пані, пане Родіоне, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Дякую, пане Родіоне, навзаєм і вам так само здоров'я. Пане Родіоне, ну от е, якщо говорити е, про ті, ну, успіхи, які даються доволі нелегко, але все ж таки, ну, вони є, вони очевидні. І Кліщіївка, Андріївка, загалом просування в напрямку Бахмуту. Е, що це нам дає, скажімо так, які нам дає це е, можливості в перспективі, ну, подальшого руху, і наскільки цей рух, ну, скажімо, може бути і чим ускладнений?
Хочеться, по-перше, підняти, підняти певну хронологію, як це відбувалося, щоб е, наші глядачі розуміли, яка динаміка просування Збройних сил України, зокрема третьої окремої штурмової бригади, була на фланзі Бахмуту на околицях напрямку Андріївки.
Давайте так.
Е, першочергово було завдання сформувати плацдарм щодо подальших дій, е, наступальних подальших дій Збройних сил України. Тим самим е, третя окрема штурмова бригада реалізувала цю задачу, і полковник Білецький звітував про повністю звільнений берег каналу Сіверський Донецький, відтіснення ворогу на інший берег Сіверського е, каналу Сіверський Донецьк, е, що дозволило сформувати плацдарм. Після формування плацдарму ми почали заходи щодо переправи через канал і заняття панівних висот в напрямку Андріївка-Кліщіївка. Упродовж останнього місяця літа були дуже важкі бої в цьому напрямку, і вже на кінець літа ми змогли вийти на, скажімо так, пряму до населених пунктів Андріївка і Кліщіївка. І на початок осени змогли організувати оволодіння Андріївкою, це зробила третя штурмова бригада, і вісімдесята п'ята та полк Національної гвардії «Лють» оволоділи Кліщіївкою. Що це взагалом дає Збройним силам України? На сьогодні, по-перше, ми змогли не тільки покращити своє становище і ускладнити становище ворога, а й посунути ворога назад, що зламало лінію оборони ворога, яка була від Бахмута через населений пункт Кліщіївка, Андріївка, прямо до Горлівки.
Цю діру, яку ми організували в оборонних рубежах ворога, ворог зараз змушений дуже швидко закривати. Закривати і підкиданням великої кількості резервів, так і підкиданням великої кількості засобів. Тобто напруження, яке ми створили в цьому напрямку, є ключовим напруженням зараз на Бахмутському відрізку фронту.
Пане Родіоне, ви в одному з інтерв'ю е, так само коментували цю всю ситуацію, і ви от сказали, що е, ну, ті, ті заходи, так, військові, які проводились в Авдіївці, вони, е, як ви сказали, зібрали в собі всі зразки військового мистецтва. Е, розкажіть, будь ласка, детальніше, от, що, поясніть, що саме ви мали на увазі, ну, з того, що можна говорити.
Безпосередньо що щодо Андріївки і тих заходів, які були в напрямку Андріївки. Ну, по-перше, це самовідданість військовослужбовців, які виконували свої бойові задачі, поставлені бойові задачі. Тут ми застосовували не тільки штурмові групи, які е, працювали в напрямку противника і тиснули на противника, а й дуже грамотно наше командування, командування батальйонів, командування бригади змогло прийняти рішення щодо безпосереднього охоплення Андріївки. Тобто ми змогли замкнути ворога в Андріївці, змусити ворога сховатися в Андріївці і поставити його в таке положення, що крім здачі в полон, йому нічого не світило. В слідстві цих дій за першу добу охоплення Андріївки в охопленні залишилося дуже багато військовослужбовців зі сторони противника, і кінцівкою цих заходів виявилося те, що ми ліквідували безпосередньо замкнуто в Андріївці три командира батальйонів, і один з них, один четвертий командир батальйону опинився в нашому полоні. Також біля десятка військовослужбовців, які переховувалися у підвалах, завдяки нашому оточенню здалися в полон. Тобто, переходячи на просту мову, змогли обійти противника, закрити противника і змусити його здатися в полон, що є дуже великим зразком безпосередньо не тільки військових навичок, а мистецтва прийняття рішень серед керівного звена батальйонів та командування бригади.
А якщо говорити про Кліщіївку?
В Кліщіївці працювали наші колеги, дуже самовіддано працювали безпосередньо в нищенні противника. Дуже багато було артилерійського ураження, дуже самовіддано працювала піхота і врешті-решт дотиснули, маючи, скажімо так, маючи відрізаного противника зі сторони Андріївки безпосередньо Кліщіївку. І е, Кліщіївка є е, теж дуже значним здобутком, і Кліщіївка дозволила тільки розширити діру в е, лінії оборони е, противника, яка, як я сказав, дуже ускладнює несення подальшої служби щодо оборони в е, рубежах противника.
Е, наскільки, скажімо, великою є загроза того, що, ну, очевидно ж, і про це Сирський так само казав, зокрема генерал, е, того, що, ну, ворог буде намагатись все ж таки відбити, е, повернути собі ці втрачені позиції. Ну і, скажімо, завдання стоїть зараз, яким чином їх втримати?
Скажу так, скажу так, що з перших хвилин, е, коли ми виконали поставлену бойову задачу від е, командуючого сухопутних військ, коли ми зафіксувалися в цих населених пунктах, включає Кліщіївку в тому числі, ворог почав намагатися відновлювати втрачене положення. Тобто почав тиснути, почав максимально використовувати е, свій боєприпас, свої засоби артилерійські, е, намагаючись подавити нас вогнем, і е, велику кількість піхоти е, з своїх резервних складів кидати, щоб відновити положення. Противника така ситуація, що він не тільки втратив ключові позиції в лінії оборони на фланзі Бахмуту, а й отримає зараз певні, певний медійний ляпас зі сторони Збройних сил України. Вони дуже багато говорили про ці населені пункти, що нам ніколи не вдасться їх посунути з цих населених пунктів. Дуже багато вони говорили про, з медійної точки зору, про те, що вони там захопили Бахмут, фланги Бахмуту, зрівнювали це з перемогою е, в Великій Вітчизняній війні, е, як з перемогою в Берліні. Е, на сьогодні ми починаємо просуватися, ми просуваємося, е, ми створюємо великі проблеми ворогу. Е, так, це дуже тяжко тримати оборону, але сьогодні ситуація повністю контрольована Збройними силами України.
Стосовно просування, ну, що його ускладнює, скажімо, чи може ускладнити, так, якщо говорити там про, про їхню оборону, про мінні поля, там про все інше?
Цілий спектр, е, насамперед, проблем, які створює противник. Ну, по-перше, це, ще раз повторюся, користується своєю перевагою в кількості боєприпасів і засобів, які дуже уповільнюють рух нашої піхоти. По-друге, це комбіновані міновані поля. Тобто це не тільки противотанкові поля, вони комбінують їх з протипіхотними мінами, що дуже ускладнює під вогневим ураженням противника розміновувати е, ці напрямки. Ну і велика кількість резервів, тобто піхоти. Е, щоб ви розуміли, е, на протязі заходів, коли ми просувалися в напрямку Андріївки, там на протязі п'яти днів ми ліквідували близько взводу противників.
Тобто вони втрачають відділення, взвод, роту чи навіть батальйон і дуже швидко, користуючись своєю перевагою в кількості особового складу, заповнюють свої, скажімо так, зруйновані і винищені позиції новою піхотою. Але це нас не зупиняє, результат на лице, ми рухаємося, і на сьогодні рух є фіксацією Збройних сил України в Кліщіївці та Андріївці.
Так, а оці резерви, якими вони поповнюють ці запаси, вони перебувають там же десь в районі того ж Бахмуту, чи вони їх перекидають так само і з інших напрямків зараз продовжують перекидати?
Створення напруження на Бахмутському напрямку і свідчить те, що ворог перекидає резерви з інших напрямків, щоб закрити діру, яку ми створили безпосередньо в лінії оборони на фланзі Бахмуту.
Пане Родіоне, дуже вам дякую за, за роз'яснення. Дякую за ту роботу, перш за все, яку ви робите. Наскільки це можливо, бережіть себе, я завжди кажу в таких випадках. Дякую вам. Родіон.
Дякую. Хочеться скористатися нагодою і е, сказати велике дякую безпосередньо тим військовослужбовцям, солдатам, сержантам та офіцерам, які зараз несуть службу на передньому краї і гідно відбивають атаки ворога чи переходять в штурмові контратакуючі дії. Це справжні герої. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, пане Родіоне. Родіон Кудряшов, майор, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Дякую.